Добрий день, мене звати Щиглевський Дмитро Володимирович. Сьогодні вам розкажу про методи пошуку та збору наукової інформації, а також їхні джерела та засоби пошуку. Начнемо з того, що ефективний пошук наукової інформації є важливою складовою успішного проведення досліджень, адже дозволяє швидко знаходити необхідні нам дані, аналізувати їх, інтегрувати в свої проекти. Наше завдання полягає в тому, що нам необхідно ознайомитись з найкращими методами та інструментами для пошуку наукової інформації, що в майбутньому допоможе нам ефективно виконувати наші наукові роботи. Наукова інформація – це сукупність знань, які ми отримуємо в результаті наукових досліджень або в процесі проведення певного експерименту. Вона складається з двох типів – з первинної інформації та вторинної інформації. Первинна інформація, її ще можна назвати оригінальною, це оригінальні дослідження, результати експериментів, нові теорії та відкриття, які публікуються вперше. До них можна віднести наукові статті, звіти про дослідження та інше. А вторинна інформація – це вже йде аналіз первинної інформації, тобто її огляд та узагальнення результатів інших досліджень. Вона включає в себе статті, підручники та інші ресурси, які пройшли певний синтез первинної інформації. Перейдемо до класифікації наукової інформації. Вона класифікується за формою представлення. В свою чергу, за формою представлення це є текстова, графічна і мультимедійна. Текстова – це є статті, книги, звіти, дисертації. Графічна – це графіки, діаграми, таблиці, ілюстрації, мультимедійна – відеозаписи, аудіозаписи, і до них ще також можна віднести презентації. За доступом вона поділяється на відкриту та закриту. Відкрита інформація – це вільно доступні ресурси з вільними безкоштовними базами даними, а закрита інформація – це ресурси за підпискою або інформація, яка є платною, або обмежена в певному окрузі людей. І за типом джерела, тобто книги, це підручники, монографії, журнали, наукові статті, оглядові статті, конферен... конференційні матеріали, тобто доповіді, тези певних конференцій, дисертації, тобто докторські і кандидатські дисертації. Методи пошуку наукової інформації. Існують різні методи пошуку наукової інформації, але ми виділимо традиційні і сучасні методи, методи пошуку. В свою чергу, традиційні методи включають в себе бібліотеки і архіви. Бібліотеки надають нам доступ до великої кількості книг, журналів та інших іменно друкованих видань. А архіви – це є державні архіви, вони зберігають офіційні документи та історичні документи. Також до архівів можна віднести спеціалізовані архіви. Вони містять унікальні колекції, які в подальшому можна використовувати для своїх досліджень або написання певної наукової роботи.
А сучасні методи пошуку це вже йдуть використання електронних баз даних та інтернет-ресурсів. Електронні баз даних, наведу приклад, наведу приклад вам Web of Science. Це є така платформа для пошуку наукових статей з високим рівнем впливу, що охоплюють різні галузі знань. А інтернет-ресурси – це, як нам вже відомий, Google. Це є такий пошуковий механізм для наукової літератури, що охоплює в себе статті, дисертації, книги, тези, конференції. Перейдемо до пошукових стратегій. Для ефективного пошуку наукових, наукової інформації можна використовувати певні пошукові стратегії. Пошукові стратегії включають в себе ключові слова. Ключові слова – це певні терміни. Важливо підібрати точні ключові слова, що відображають основну тему дослідження. Далі, булеві оператори – це, це використання і, або, ні для уточнення пошуку, і фільтри та обмеження. Застосування фільтрів, наприклад, за роком видання, за типом публікації, мовою, за автором тощо, допомагає нам звузити результат пошуку до найбільш підходящих. Інструменти для збору інформації. Для збору інформації Для збору наукової інформації використовують спеціалізовані програмні засоби. Є програмне забезпечення і бібліографічні менеджери. Наведу приклади. Програмне забезпечення, наприклад, EndNote – це інструмент для управління бібліогра... бібліо... бібліографіями, що дозволяє збирати, організовувати та використовувати бібліографічні посилання. А RefWorks – це бібліографічні менеджери, це є онлайн-інструмент для управління бібліографіями та списками літератур, що дозволяє зберігати, організовувати та ділитися бібліографічними записами. Робота з науковою літературою. Вона включає в себе кілька ключових етапів. Перший етап – це є читання, тобто критичне оцінювання змісту та методології дослідження, адже важливо розуміти, як автори дійшли до своїх висновків і чи є їхні методи та дані надійними. Також анотування, наступний етап, це є виділення та запис ключових моментів та важливих деталей для майбутнього використання. Анотування допомагає швидко знаходити необхідну інформацію під час написання власних наукових робіт. Систематизація – це йде групування матеріалів за темами або проблематикою для зручного доступу в подальшому аналізу. Це допомагає організувати великий обсяг інформації та спростити процес написання оглядових статей або дисертацій. Форми обміну наукової інформації. Наукова інформація обмінюється різними типами.
За різними формами. Однією з форм є публікації. Публікації, в свою чергу, діляться на статті та монографії. Статті – це є основний спосіб обміну результатами досліджень. Статті публікуються в наукових журналах і можуть бути як первинними, так і вторинними джерелами. Монографії – це вже є докладні роботи з окремої теми, які глибоко аналізують певне питання або дослідження. Конференції поділяються на доповіді і постери. Доповіді – це усні презентації, усні презентації результатів досліджень, які дозволяють отримати зворотній зв'язок від колег та експертів. А постери – це візуальне представлення досліджень для обговорення з колегами на конференціях або семінарах. Доступ до наукової інформації. Як я раніше говорив, доступ може бути відкритий, так і закритий. Відкритий доступ – це вільний доступ до наукових матеріалів для всіх бажаючих. Це дозволяє зробити наукову інформацію більш доступною та сприяє ширшому її розповсюдженню. А платні ресурси – це підписки на наукові журнали та доступ до платних баз даних. Що платні ресурси вони забезпечують якісний і перевірений контент. Платні ресурси часто мають високу наукову цінність. Під час пошуку чи у процесі пошуку та збору наукової інформації можуть виникнути, виникнути виклики. Виклики це така, виклики поділяються на свою чергу, це доступність інформації, не всі матеріали є вільному доступному, що може обмежити доступ до важливих даних та результатів досліджень. Достовірність інформації необхідно перевірити на достовірність джерел. Це важливо для, безпеч... для забезпечення надійності та точності наукових висновків. І обсяг інформації. Велика кількість інформації може ускладнити пошук потрібних даних та їх ефективне використання. І в нас можуть бути перспективи. Це перспективи – це розвиток відкритого доступу. Збільшення кількості матеріалу у відкритому доступу сприяє ширшому її розповсюдженню та полегшує доступ до наукових даних. І нові технології пошуку. Це є удосконалені алгоритми та інструменти. Наприклад, можна навести штучний інтелект. Штучний інтелект може вам знайти, швидко знайти певну інформацію та проаналізувати її. І перейдемо до висновку. Ефективний пошук та збір наукової інформації вимагають використання різних методів та інструментів. Важливо вміти правильно організовувати роботу з науковою літературою, критично оцінювати джерела та активно обмінюватись результатами досліджень через публікації та конференції. Знання сучасних інструментів та стратегій пошуку наукової інформації допоможе вам більш продуктивно та успішно допоможе бути вам більш продуктивними та успішними у ваших дослідженнях. Дякую за увагу.